Всім привіт! Ми починаємо новий ранок вдома. Цей вівторок разом з вами зустрічаємо ми, Костянтин Октябрський.
Та Ірина Хоменко. Бадьорості цьому ранку додасть музика від майстра Руслана Шукюрова.
А нові рецепти смачних страв отримуємо від кулінарного експерта Чаби Бакоша. Чабо, доброго ранку! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі! Сьогодні приготуємо пюре із кабачків, а потім приготуємо баклажани з
Кремом з чесником.
крем з сиром з чесноком. Так.
От чекаємо з нетерпінням зустрічі на кухні, але спочатку скуштуємо смачні історії, які приготувала наша команда.
Що таке молитва стрілка? Дізнаємося з сюжету про підготовку державних охоронців.
У якої мисткині українського походження запозичив собі стиль Джексон Поллок?
Як незламна українка не тільки вижила і одужала після поранення під час евакуації дітей, а ще й стала моделлю плейбоя.
Про проєкт «Професійна орієнтація. Кар'єра підприємництва», що допомагає переселенцям знайти роботу, розповість наша гостя, його керівниця.
А друга гостя розповість про українсько-шведський проєкт Reframing My Body 2, який представив фотощоденники та історії жінок на війні.
Про це та багато іншого протягом наступних 2,5 годин.
Безмежно дякуємо Збройним силам України за можливість починати цей день і бажаємо, щоб цей ранок був добрий для всіх українців. На календарі 3 жовтня у Німеччині сьогодні відзначають День німецької єдності.
Адже саме цього дня у 1990 році завершився процес об'єднання Східної і Західної Німеччини. Після Другої світової війни країна була розділена на зони впливу переможців – Франції, Британії, США з одного боку і СРСР з іншого.
Тільки після створення єдиної держави Німеччина змогла стати повноцінним членом Євросоюзу та НАТО. А канцлер Гельмут Коль, під патронатом якого відбулося об'єднання, увійшов в історію як канцлер єдності.
Про інші важливі події 3 жовтня у нашій рубриці «День в історії».
3 жовтня 1852 року народився один з найвидатніших українських художників Киріак Костанді. Він був директором Одеського музею мистецтв. Критичний реалізм передвижників і французький імпресіонізм сплелися в його роботах тонко і гармонійно. Його цікавили люди і природа. Костанді називали співцем ранньої весни і поетом сутінків. Картина «Розквітлий бузок» – один з найкращих творів художника.
У цей день в 1906 році затвердили міжнародний сигнал лиха SOS. Сталося це на морській конференції в Берліні за участю 29 держав. Літери SOS використовували у разі неминучої небезпеки для радіозв'язку на морі. Їх набирали азбукою Морзе – три крапки, три тире, три крапки. Сигнал розшифровується як Save Our Souls. В перекладі абревіатура означає «Врятуйте наші душі» або ж Save Our Ships – «Врятуйте наші кораблі». Хто і коли вперше використав сигнал лиха SOS, невідомо. Згідно з однією з версій, це сталося 1909 року на пасажирському кораблі «Славонія». Сьогодні в Німеччині відзначають День Єдності – об'єднання двох держав – ФРН і НДР. Вони були розділені після Другої світової війни. Берлінська стіна довжиною 155 кілометрів і висотою до 4 метрів розмежовувала західну і східну частини країни протягом 28 років. За цей час при спробі подолати бетонний паркан загинуло понад 100 осіб. Процес об'єднання почався після падіння Берлінської стіни. 3 жовтня 1990 року державні установи НДР були ліквідовані, а армія розпущена. Східна і Західна Німеччина стали єдиною країною. А яким буде 3 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.